Меблі захищають ваших дітей. Вони повністю безкаркасні і об них нереально вдаритись, щоб травмуватись. Мало того, і крім того, ви можете, ви не зможете їх зламати. Тобто тут немає ні пружин, ні каркасу, ні брусів, ні металу. Повністю безкаркасні. Навіть якщо дитина на повному ходу влітає головою в крісло, все, що вона отримує, це просто відпружинювання назад від крісла. Все. Це моделька Арго вісімдесят сантиметрів і може бути ширше аж до двох метрів. Який розмір потрібен, такий замовляєте. Крім того, в нього є ось таке проміжне положення, яке мені подобається. Ну це кайф. Тому що в тебе <laughs> лікті стоять ось тут на шезлонгу, і ти собі сидиш, можеш щось поклацати, планшет потримати, або в цілому просто відпочити зручно. І розкладається у спальне місце довжиною, ні, не так, ось так, довжиною двісті сантиметрів. Все дуже просто, все дуже легко, безпечно, витримує навантаження сто двадцять кілограмів, і при цьому всьому вага такого крісла самого, давай тут взяти зручно показати вам, всього п'ятнадцять кілограмів. Доставка безкоштовна по Україні. Відправляємо за кордон, доступна оплату частинами на п'ять платежів. Замовляйте на Soloha точка U A будь-яку ширину та колір тканини.